Фахівців всіх напрямків і жанрів мистецтва, старших, молодших, але всі вони фахівці, це головне. Як ви збираєтесь спиратися на всю це, цю купу людей, які розуміються в мистецтві?
На... Нам, дивіться, я не хочу бути формалістом, щоб ми зараз з вами сказали, що там в п'ятницю ми збираємося в такій-то годині.
Ні, ні, не, не до того.
Але, е, очевидно, це і моє зобов'язання е, мати з вами зустрічі. Там я не, не, ну, зараз не скажу, що кожного тижня.
Ні, ну зрозуміло.
Але, очевидно, мати з вами зустрічі. Коли ви збираєтесь, повідомляє мені хтось, що ви отаким колективом збираєтесь і хочете внести е, конкретну ідею по чомусь вироблено, або хочете внести якесь заперечення, і я кажу вам, що це залежить від мене або не від мене. Є ще певні моменти, які не від мене залежать. На превеликий жаль.
Я просто тут різні напрямки, я більше джазовою
Розумієте?
Я
Так ні, може
популярною музикою займаюся,
перепрошую, е, можна
це зробити по цехах,
хтось іншими справами.
питання, будь ласка?
Можна
Можна питання?
Так.
Так.
наприклад, на темат, я актор, і якщо ви кажете про на темат цих зустрічей, бо я працюю зараз в Польщі. Я маю повертатися, наприклад, завтра. І цей момент того, що я би, наприклад, міг якийсь досвід з цієї сторони теж е, накопичити, який вже в мене є.
Так. Ну ви чули, що ви, я, я казав, що польський варіант дуже близький до нашої ситуації.
Так, так, так. Ні, я питання в тому, що мені зараз не пасує цей момент, наприклад, зустрічі. Я не зможу з вами зустрітися. Яка є процедура з того, щоб якось зв'язатися і передати якусь інформацію, або просто якісь...
Ну, очевидно, славнозвісний Фейсбук.
Слухайте, через асамблею, через наші цехи це питання
Ну, то вже ясно, так.
Ні, ну є Фейсбук, моя почта є.
асамблеї. Так. Через
Я почту дам свою.
Коли у нас буде прийом персональний?
Добре, дякую.
Євген Миколаївич.
Вибачте, це ви побачите у графіку.
То пізніше, добре.
Давайте моє прізвище, я не знаю.
Давайте питання по суті закінчимо.
Я ще не знаю.
Підписувати.
Я ще це не, я ще не, я ще не заходив туди. Я, я зайшовши в
Может, вам и не понравится.
Спочатку сюди.
міністерство, прийшов сюди вниз до вас. Я не заходив в свій, ну, в свій, в кабінет.
Да, дуже добре.
Я перепрошую, можна питання?
Давайте зараз, зараз ще є питання, дівчинка.
Можна питання?
Шановні, давайте по черзі.
Даша Кузьмич, студентка, художник.
І там все ми опечатали.
А, у мене питання
М?
Ви все опечатали.
щодо, ну, напевно, ви знаєте, що у провідних художніх вузах у Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури і Карпенка Карого є певні а, ретроградні якби, погляди, і, мабуть, ви це знаєте. І, тобто я кажу, наприклад, з свого боку про Академію мистецтв. А чи ви готові підтримувати студентську ініціативу, яка буде підтримана також експертами, які будуть допомагати в створенні програми щодо внесення більш сучасного культурного контексту в художню, ну, освіту в сфері мистецтв?
Е,
Тобто ми, якби, я ініціювала групу з освіти в сфері мистецтв, де, куди я запрошувала експертів і буду ще запрошувати. Ми хочемо створити програму і надалі впроваджувати це в, наші, в наших цих двох вузах, інші вузи будуть потім долучатися. Чи ви готові це підтримувати на рівні, якщо це буде можливо, фінансів, і чи, ну, тобто, хоча б якось, так, змін програми?
Змін програми.
е, дивіться, Цей момент просто є вкрай важливим, тому що в Раду Майдану, яка також погоджувала мою кандидатуру, були студенти. Взагалі студенти – це практично рушійна сила тих подій, які були. Це є мій великий обов'язок просто. Я є викладач університету Карпенка-Карого. Це мені близько. Студентів думка і в тому числі. Я, і тут ще є один важливий момент, що я можу знайти спільну мову, бо тут перетинаються трошки моменти впливу. І тут важливий момент співпраці з Квітом, який буде міністром освіти, який, е, ну, який вже є міністром освіти, яким є адекватним е, міністром освіти, і з яким ми, очевидно, маємо спільно е, цю ситуацію робити, бо ну, там є поділ, є, правильно ви сказали, скажімо, художня академія, консерваторія і Карпенка-Карого, е, підпорядкування міністру культури, а інші міністру освіти. Але тут важливо, очевидно, нам з Квітом знайти оцей момент е, співпраці дійсно з студентськими ідеями і, і фінансування його. Я підтримую це.
Добре, тобто, тобто ми е, зараз починаємо роботу щодо... Так, добре, все я сказала. Я перепрошую.
Дякую, дякуємо за відповідь. Зараз з цього боку, да, і потім з вас.
Тут, вибачте, я на секундочку, тут також роботи е, е, з оформлення, е, з виставок, флешмобів, яка художня академія може робити, яку треба, очевидно, частково, хоч, хоч що є, але, очевидно, і підтримувати, фінансувати.
Прошу, Олена.
Доброго дня, мене звати Олена Травило. А, я хотіла просто, ну, як пропозицію внести. А, у нас тут просто вже, ну, сформувались певні стратегічні групи, да, які працюють кожен, ну, навколо своїх питань. А, якщо можна, тобто було б добре, якби ми з вами узгодили певний план взаємодії а, і планомірно реалізовували ті чи інші питання. Тому що ясно, що у вас буде свій план роботи, і він, напевно, я впевнена, що буде багато в чому в першу чергу базуватися на вирішенні таких гарячих питань, тобто люстрації, там всіх цих речей, які дуже необхідно зробити. Але так само хотілося б, я просто, ну, вже ми тут не перший день, да, і ми чули, що, що є різні позиції, і як з приводу національної позиції, і з приводу сучасного мистецтва позиції. І хотілося б дуже, щоб ви, ну, були, були готові до того, щоб зробити з нами певну план роботи зробити, зробити, да, щоб ми могли до вас планомірно доносити думку ту чи, ту чи іншу, і зробити разом, можливо, якусь стратегію розвитку і реформування взагалі міністерства і взагалі нашого ринку, тому що є дуже хороші ідеї по максимальній демократизації цього процесу, тому що зараз вся функція це контрольна, а нам треба відпустити.
Угу. Дивіться, воно ніби, я дякую за це, я, вибачте, просто і перед цим казали, ми домовляємося, що е, проходить якийсь час, і ви повідомляєте, що асамблея хоче Виникла необхідність, скажімо так, бо ми зараз скажемо, що ми там збираємося раз в два місяці, раз в два тижні.
Да.
А може, е, наразі через два тижні, там, чи, чи, чи через два тижні, так? А може через два тижні ви ще щось допрацьовуєте, вам не треба саме в той день, або навпаки, пройшло три дні, і у вас є супер консолідована цікава ідея, і ви, і ви кажете, знайдіть момент, щоб ми тут чи там, не знаю, я ще не вивчив ці всі кулуари, є необхідність, асамблея збирається, давайте зустрінемося. І я вам обіцяю, що я готовий зустрітися.
Ви готові до цього? Прошу питання.
Е, В мене питання щодо менеджерів. Тобто ви самі сказали, що ви актор і у вас в радниках е, Фома, який е, ну, не є менеджером.
Так.
Але в мене питання, чи є у вас конкретні... Е...
Дивіться, особливо керівник апарату, де має бути е, юридична ос, ну, освіта.
Угу. Тобто у вас є ці люди, немає?
В мене, ну, верніше, як немає.
Ну, у вас є вони?
Зараз йде консультація по одному і по двом заступникам, по першому заступнику і ще одному заступнику.
Угу.
Е, зараз мають бути термінові консультації. Це мають
І ми готові вам в
Так само
бути...
цьому допомогти.
і на рахунок стратегічного, стратегі-, стратегічного розробки.
Ви розумієте, тут, тут є ще один момент, який я ще не зовсім знаю. Але тут є момент, що я не знаю, чи першого заступника, чи якого, е, не я вибираю.
А хто?
І е, Верховна Рада.
Администрация президента.
Адміністрація, ну, так.
Вот первого заступника администрация утверждает.
Адміністрація затверджує, але
Да.
А перший від вас.
подає, а подає все до міністра.
Ні, ні.
Подає и утверждает.
Ні, вони подають.
Вони подають, я пропоную.
Адміністрація подає.
Так.
Ну, Богуцкий, вот, например, сейчас он будет предлагать первого заступника. А перший від вас.
А, давайте, друзі, друзі, я перепрошую, вибачте, наші купа запитань, але є важливий момент, який ми обговорювали.
Я
Нам потрібно підписати цей меморандум.
Тимофей Григорьевич.
Прошу, пане Євгене, зараз потім, ми ж не закінчуємо зустріч.
Я не проти, я вам кажу, що є речі, які я не знаю,
Еще один вопрос.
Давайте.
як
Після, після, ще будуть питання?
Один вопрос, это он не прозвучал. Охрана культурного наследия.
А що буде?
Я археолог, как говорится.
Зараз, зараз.
Очень важный вопрос.
Друзі, я перепрошую, дуже важливий момент.
Дивіться.
Можна так, щоб спокійно це було і щоб було тихо.
Евгений, можно один вопрос последний?
Не-не-не.
Ми обговорювали, що наша асамблея, да, мусить підписати меморандум. Будь ласка, прочитайте його.